Вітаю вас, шановні телеглядачі. І сьогодні гостем нашої відкритої студії є Артем Кривцов, голова громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності». Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть мені, будь ласка, про те, як розпочалося у вас двадцять четверте лютого.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року є найтрагічнішою датою не тільки мого життя, але й життя кожного українця, навіть кожного пер-, представника інших держав, оскільки розпочалася повномасштабна ві-, е, війна. На нас напав агр-, російський агресор, і тоді ми нічого навіть не, не змогли в це повірити. Тобто відбувалися такі події, е, що руйнували долі, руйнували чиїсь життя. І дуже запам'ятаю на все життя цю дату, оскільки двадцять четвертого лютого побачили справжні військові воєнні бойові дії, справжню агресію від, е, і, і взагалі від іноземних збройних сил. Ось. І тому вирішили протистояти цьому безладу, ці-, цієї, цьому збройному конфлікту і почали діяти на волонтерському поприщі.
Чи очікували ви взагалі, що колись почнеться війна в Україні і особливо в Миколаєві?
Я пам'ятаю шістнадцяте лютого, коли в засобах масової інформації було написано, що саме цього, цього числа буде нападати Російська Федерація на Україну. І тоді б-, був такий організований флешмоб місцевими жителями за підтримки там обласної, місцевої влади біля найбільшого прапору Миколаївської області, державного прапора України. Ось, і коли ми вийшли разом на цей флешмоб і підтримали наших українських військових, наших жителів міста, громадян України. Ось, і таким чином показали, що ми єдині. І коли розпочалося двадцять четвертого лютого, то ми вже морально були готові, що на нас будуть нападати. І я ніколи не думав, що українці і миколаївці настільки такий сплочений народ, який о-, дуже сильно об'єднався, навіть ті люди, які раніше між собою не товаришували, стали найкращими друзями, е, і стали б-, навіть бойовими товаришами. І ми по-, почали активно об'єднуватися і протистояти ворогу.
Розкажіть, будь ласка, чим займався центр до війни повномасштабної в Україні?
Наша організація була заснована у дві тисячі вісімнадцятому році, і спочатку вона була с-, спрямована на розвиток молодіжної політики, молодіжної наукової діяльності та правової освіти. І до війни ми активно співпрацювали з різними громадськими організаціями, регіональним центром з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областях, реалізовували правопросвітницькі програми для молоді, е, також наукові заходи і брали активну участь у розвитку молодіжних ініціатив Миколаївської області.
Розкажіть про волонтерську діяльність вашої організації.
двадцять п'ятого лютого, коли вже на-, почалася вже активна оборона міста Миколаєва, е, в-, наші військові звернулися до громадських організацій, до благодійних організацій і просили про допомогу, і сказали, що треба діяти. І саме тоді ми приєдналися до волонтерського руху Миколаївщини, зокрема ми як представники молоді, ось як молодіжна громадська організація, також активно приєдналися і почали працювати, е, спільно з іншими волонтерами щодо організації барикад, щодо організації у-, укріплень в перші дні війни. Також почали виїжджати до мікрорайонів, де проходили активні бойові дії, як Кульбакіно та Корабельний район, і допомагали місцевим жителям з продовольством, оскільки тоді в перші дні війни магазини не працювали, і ми знаходили певні продовольчі набори, пе-, певні навіть і одяг, і військові такі амуніцію, але не бойову, а просто для того, щоб їх якось спорядити. Ось, і ми активно почали допомагати у-, у-, усім, хто навіть потребує допомоги. Але це не тільки гуманітарна допомога, а ще й безоплатна правова допомога. Тому що тоді, е, почалися перші руйнування, ну, як і рухомих, так і нерухомих, е, об'єктів. То ми почали допомагати оформлювати певні, е, документи щодо надання компенсації за зруйноване майно. Або, як ще його називають, як одна із категорій фіксування воєнних злочинів. Оскільки в нас волонтери це є більше не тільки там психологи і інші спеціальності, а ще й переважна кількість це є і юристи, молоді спеціалісти саме з галузі права. І ми активно цим допомагали.
Як ви визначаєте, кому саме потрібна допомога і яка?
З перших днів війни ми налагодили співпрацю з багатьма благодійними організаціями, тим паче, що наша організація до війни активно сприяла розвитку і сприяє розвитку на сьогоднішній день, це Інституту волонтерів безоплатної правової допомоги Миколаївської області. І в нас є певна база наших, так би мовити, клієнтів, і також про нас дізналися інші мешканці завдяки певній рекламній кампанії інших благодійних організацій. І навіть скажу чесно, для мене було неочікувано, і до, до нас поступали дзвінки до нашої організації від урядової лінії та від кон-, та інших контакт-центрів різних органів центральної виконавчої влади. Я вважаю, це маленьке таке досягнення нашої організації, що нам навіть довіряли державні органи, а це дуже велике таке визнання.
Чи змінився напрямок волонтерства від початку війни і зараз?
А вже ж, коли були перші дні війни, ми були зосереджені більше на таких зонах, де ведуться активні бойові дії конкретно. Тобто, де конкретно відбувалися, скажімо так, оборонні дії. Ось, і тоді ми більш спрямовували допомогу як і, і на військових, так і на сім'ї військовослужбовців та осіб цивільної категорії. Але на сьогоднішній день ми більше допомагаємо військовим службовцям, силовим структурам, які знаходяться як і на Херсонському напрямі, так і на сході України. Тому що раніше ми працювали більш на південному напрямі, але вже до нас додався і сход України. Це був, це приблизно з червня дві тисячі двадцять другого року.
Майже щодня Миколаїв обстрілювався. Як хватало сил продовжувати волонтерську діяльність?
Ну, хочу сказати, що нас, волонтери, є справжніми патріотами, і дуже був вражений тим, що спочатку в нас збиралася така команда, саме представників молоді, але коли до нас почали приєднуватися люди, яким вже більше сорока років, і навіть люди похилого віку, і казали, ми, ми так, ми не можемо там виїжджати на певні позиції, так, ми не можемо виїжджати до певних гарячих точок. У нас є так, у нас є дві волонтерські бригади, які саме призначені для виїзду на гарячі точки. Але вони казали, давайте ми будемо хоч готувати їжу, хоч плести сітки. Ось, і будемо хоч якось допомагати. І таким чином ми об'єднали практично усі вікові категорії і почали взаємодіяти конкретно, при тому, що наші опорні пункти також підлягалися обстрілам. І в нас навіть постраждала одна волонтерська автомобільна підгрупа, тобто не люди, а транспорт сам постраждав.
А чим займається ваша організація, окрім волонтерства?
Ми активно займаємося розвитком молодіжних ініціатив в сфері як розвитку інституту радників позаштатного характеру місцевих голів, голів облдержадміністрації спільно з Національним об'єднанням радників з питань молоді. Ми наладили співпрацю з Центром українсько-європейського наукового співробітництва і долучилися до роботи міжнародних науково-практичних конференцій. І представники нашої організації, оскільки в нас є більше на наукового спрямування, то брали участь у сфері таких наук, як історичні науки, військові науки та юридичні науки. І додатково ми також почали на сьогоднішній день співпрацювати з Українською фундацією правової допомоги щодо створення інституту і більш, розв... більш детального розвитку інститутів як і параюристів, так і волонтерів системи безоплатної правової допомоги. Тобто ми продовжуємо працювати над вдосконаленням цього інституту в умовах воєнного стану.
Що запам'яталося найбільше за ці дев'ять місяців війни?
Найбільше всього запам'яталося це саме діяльність волонтерської групи, оскільки ми її створили двадцять сьомого лютого, це офіційно ми вже об'єдналися нашим колективом, оскільки ми ніколи не думали, що будемо займатися настільки серйозно волонтерством, тим паче, що це, ну, у нас така категорія волонтерської діяльності, вона більш така небезпечна, оскільки вона пов'язана з виїздами до гарячих точок. І дуже запам'яталися ті емоції, як і військовослужбовців, так і мешканців, яким ми допомогли. І навіть хочу також похвастатися трохи, наша організація отримала певні нагороди від військовослужбовців у вигляді державних прапорів України з їхніми підписами та побажаннями. І ці прапори пройшли, так би мовити, бойове хрещення і були доставлені з бойових позицій. І це дуже така цінна відзнака нашої організації. І вони були отримані від легендарних на сьогоднішній день військових бригад Збройних сил України. Ну і також хочу сказати, що волонтери нашої організації, також, що найбільше запам'яталося, були відзначені і подяками Миколаївської обласної ради, і подячним листам Миколаївського міського голови. І вони дійсно показали, що волонтери нашої організації мужні, відважні і, головне, підтримують молодіжну політику і населення.
Що перше зробите, коли настане перемога?
Дуже чекаю на перемогу. Я дуже хочу, вона вже скоріше і навіть сьогодні вже відбулася. І перше, що ми будемо робити, це відбудовувати наше місто, тому що наше місто дуже постраждало, і треба вже з волонтерської діяльності підходити до діяльності відбудови.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. А нашим глядачам я нагадаю, що гостем відкритої студії був Артем Кривцов, голова громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності».